Привіт! Ти знову у веселій майстерні. Сьогодні виготовлятимемо курчатко з помпонів. Приєднуйся! Тобі знадобляться картон, кольоровий папір, нитки, ножиці, клей, простий олівець і циркуль. На аркуші картону намалюй чотири кільця, два великі і два кільця трохи менші. Для цього візьми предмет з круглою основою, наприклад, паперову склянку або циркуль. Виріж! Виріж невелику смужку в кожному кільці. Склади великі та малі кільця разом. Дивись, як це робимо ми. Тепер обмотуй кільця нитками. Чим більше ниток ти намотаєш, тим пухнастішим буде твоє курча. Притримуй рукою центр кільця та розріж нитки по колу. Ниткою перев'яжи помпон по центру. Обережно зніми картонні кільця. Ножицями підрівняй помпончик, щоб ниточки не стирчали. Зв'яжи два помпони разом. Чудово! Дивись, курчатко майже готове. На аркуші паперу червоного кольору зобрази ромб. Це буде дзьобик, та намалюй лапки. Виріж! Наклей курчаткові дзьобик і оченята. Ти молодець! Таке курчатко буде доречною прикрасою великоднього кошика або просто можеш подарувати його друзям чи оздобити ним кімнату. Вийде дуже мило. А нам час прощатися. До зустрічі!